Василь королів старий, хуха моховинка. Вона була останньою. Народилась не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тимто вона була найменшою в родині, мізинчиком. Її дуже жаліли й любили, але ж любили не тільки за те, що вона була манісінька, як кошенятка. Вона була добра, лагідна, плоха, звичайненька, слухняна, роботяща. А Граючи з іншими малими хухами, рада приставала на всяку забавку, до якої її кликали, і ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась чи була роздратованою або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може, ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Ми, люди, всі хух звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть на всіх нас, просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими, ті, що по провалях та скелях печерницями, ті, що понад річками та озерами ощеретянками, ті, що у високій траві та бур'янах бур'янками. Бувають ще степовачки, байрачні та левадні. Тільки немає болотянок, бо всі хухи, як котики, не люблять вогкого. Моховинка була зроду лісовою хухою, і не тільки лісовою, а ще й боровинкою. Бо народилася вона у густому-густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо ж бо, що хухи з роду в рід живуть по одних і тих самих місцях переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милу їм їхню батьківщину. А це буває дуже, дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють думають, що то стогне вітер чи скриплять дерева в лісі, або пищать миші у полі. Бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози. Однак тому великому бору, в яким жила моховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка, хлопці глибоко всередину ходити боялися, рубали ж ліс тільки невеличкими частками, і він швидко виростав знову. Втім, бору, між корінням великої сосни зробила на осінь моховинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко пізнати. На прикорні вона ділиться на три товстих стовбури. Моховинка заложила всі дірки з сосновими галузками, а щелини із окола зсередини, м'яким зеленим мухом. Була вона й сама така пухка, як мох, мала довгу вовночку, що, мов шовком кривала все її тільце, сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовто-фіолетову квіточку братки, та були в неї ще голенькі споду рожеві лапки. Як і всі інші хухи, моховинка так само мала мінливу вовночку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й ті речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки, але ж коли вона бігала по соснових старих глицях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато-червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода, на піску жовтою, як пісок, між кущами шипшини рожевою. На вереску – фіолетовою, на снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хух. Хоча ж і те треба казати, що люди взагалі дуже неуважні, вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж, далеко-далеко не кожен може побачити хуху. Одного дня муховинка прокинулась позаранку, ще й не світало. Прокинулась, бо їй стало холодно. Вона виглянула віконцем побачила, що по лісу на глицях на деревах лежить якась срібна пелина. Спочатку вона помислила, що то була імла. Але ж коли придивилась краще, то помітила, що те було не подібне ні на імлу, ні на важкий туман, що часом котив буром, а був то перший сніг, бо вже зачинався підзимок. Щоби не змерзнути, моховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого муху й затулила щільненько вхід у хатку. Потім знову скрутилася клубочком та й заснула. Але недовго вона спала, збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, неначе хтось міцно гупнув біля неї, аж в ухо задзвонило. Сама ж вона так підплигувала на своєму ліжку, аж її ніжки вгрузли в мох, а манісінька подушечка з м'якенької кульбави покотилася на долівку. В тої ж хвилини щось гупнуло знову, ще дужче. Хуха прожогом відчинила віконці і побачила чоловіка. То був дід у великих повстяниках, що майже цілком застували їй дивитися. Він вихнувся, щось блиснуло в повітрі й те блискуче вдарило по сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана муховинка притьмом плигнула до дверей і поміж дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух, і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче та красна, троїста сосна. Але що вони такі манесенькі, що могли зробити, як могли їй допомогти? Тільки ж один старий, мудрий, досвідчений хосуковик, надумався. По тому, як той дід поспішає та оглядається, промовив суковий, я бачу, що він робить це не по правді, а біжіть лишень діти до лісника. Пешіть, крябайте йому у віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрись по дорозі до лісовика, скажіть йому, він щось вигадає. Хухи мерщій покотили до лісникової хати. Там вони пищали, хрукали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак? промовив він сам до себе. Дерева стоять, не поворухнуться, а воно щось шумить та пищить, чи не хухи часом. Тоді хухи почали ще дужче шкрябатись по шипах. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов за поріг. Тут йому призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хочів і рошницю і й побіг у ліс. Попереднього біг його головецький пес, а ще поперед пса котили щасливі хухи, та тільки ж ті ще здалеку зачув небезпеку та й подався тікати. І такий втік, але ж моховинчину хатинку було знищено, сплюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено, мух понівечено і розкидано, а всередину не можна було й пролізти. Стільки там валялося великих малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда. Що було робити? Проситися до когось хатку було незручно, бо у хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони й будують такі манісінькі хатки, що навіть у двох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж навіть рідних батьків чи там сестер або братів жодна хуха собі не дозволить. Отож лишалося одно шукати нового помешкання, дарма що всі родичі й знайомі кликали моховинку до себе жити. білими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик, але ж в тому лісі було повно хух скрізь, де тільки було дупло чи якась нірка. Там уже була інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі й далі. Була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла, охляла, знесилилась, перемерзла, ледве пересувала на наженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і моховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі, їй величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що відтіль тягне тепло, чимсь дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона дощову соснову стіну. Під нею було кілька щелин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарн. Вони мали роги і довгі, як у водяника, бороди. Але дивились на неї лагідно своїми жовтими очі. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятками, то й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і прилізла щелиною під ворітьми в козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилось їй нещастя, самі запросили її тут лишитись та оселитись. І, хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, Моховинка не мала чого іншого робити, так і стала хуха-боровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинились ті дверцята, під якими пролізла моховинка, і у хлівець вступила дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями. І одразу сподобалась моховинці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний, бо хуха потім знайшла на соломі три крихітки і наїлася до схочу. Дівчинка пестила кіс, цілувала їх в рожеві мордочки, подаїла молочко, щільненько затулила дверця та й пішлася. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець. Так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам її. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і менесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриці. Минав день за днем, тихо спокійно жила в козячому хліві хуха моховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти до схочу запашного сіна. Майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувала з дійниці на сінок. Одного бракувало моховинці не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожен знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І хуха мріяла й день, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше. А муховинка боялась виткнути на мороз свою жовто фіалову мордочку. Вона ще не знала, що по земі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте, і в неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку. Тоді тільки зможе вона, не боячись морозів, повернути до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив ввечері господар з великим оберемком, сіна для кіз, то його зненацька покликалась хліва. Він поспішав забув взяти з собою ту сітку, якій, звичайно, приносив сіна. Отже, вночі в ту сітку заплутала старша коза Лиска. Чим дужче вона борсалась в ній, тим дужче заплутувалась. Вранці моховинка побачила лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася в поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутися, а тільки жалібно мекала. Менша кіска Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла нічим їй допомогти. Тоді моховинка кинулась кликати дітей. Вискочила вона щелинкою під дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами і під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді. Коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, змогла хуха проскочити в хату. Тут вона вразу скочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки або ж хмуркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, м'якесенькі, як вата. Тим, Тимто, як не намагалася моховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Не тільки крісон чули, її пухнате тільце, чули, як ніжно вона лоскочить їх своїми лапками по обличчю. Посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркались дітки. Вони прокинулись веселі і почали розповідати, який гарний їм снився сон. Ненечко, гукали вони одне поперед одного. До нас у ліжку вскочило щось таке, мов котик. Тільки то не був котик, гарнесенький, м'якесенький. мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама їм відповідала то в вісні таке часом вважається, В житті ж такого не буває. Їжте, дітки, кулешик. Бідна ж хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато і та мами, муховинка наважилась показати з дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі. А відомо ж тільки дуже добрі дітки, що ніколи нічого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед ними з'явилось те миле звірятко, що вони бачили його ввісні. Хлопчик нахилився до моховинки, щоб взяти її на руки, але ж вона вислизнула в нього з-поміж пальчиків та несеньким голосочком, як струна продзвонила. Хучі, у нас нещастя. Коза лиска заплутала з сітку, і з тими словами вона побігла до дверей, а за неї побігли й діти. Так хуха врятувала свою приятельку лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлібі. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили моховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалась дітям, гралася з ними, дуже їх бавила. Ще проминуло чимало часу. Колись на Масляні тато й мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо хуха була моторна і вміла вигадувати всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері, і в хату війшов той самий дід що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. Тікайте, діти, то ж хуха, закричав він страшним голосом, угледівши моховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою, однак вона не встигла, як слід відскочити його гостряк сокири, влучив її по задній ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи, попід лавками покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти і ганити увесь хушачий рід. То лихі тварини!» Говорив він дітям. Вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям. Та й нема з чого дивуватися. Бо то ж нечиста сила. Діти слухали і не могли тому йняти найняти вір. Вони вже й самі добре знали хуху. Бачили вони навіть, яка вона мила, добра, плоха, нешкідлива. Знали вони, як маховинка вболівала, коли кому була якась прикрість. Пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску. І тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав. Тільки чув від інших також незнаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну моховинку, скрізь шукали її, кликали, приносили їй найсмачнішої їжі, але їжа лишалася незайманою хуха ніде не обзивалася. Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір, на хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку. Кошкандибала до свого рідного бору. В лісі вже зачинав танути сніг, починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер моховинка вже й без того не боялася холоду, бо ж вона була зовсім дорослою. В лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала під снігу м'якого моху, зробила собі тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже змогла знайти собі житло. Всі кухи боровинки раділи з її повороту. Залюбки вони слухали її цікаві оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. З того часу почали її кликати хатньою хухою або кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік. Знову у лісі нападало багато снігу, тільки ж тепер моховинка вже не боялася зими. З поміччю своїх родичів вона вибудувала собі гарнесеньку хатку, наносила повну хижку запасів, сушених грибків, меду, вялених ягідок, корінців, соничного чаю. І жилося їй дуже добре. У день вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись в гості до подружок. Також робила все, що хухам загадували мавки. Якось довелося їй йти далеко, аж на другий бік лісу на іменини старого мудрого всіма поважаного хусуковика. На дворі було дуже холодно, крутила така віхола, що світу Божого не було видно. Моховинка котила з кучугури на кучугуру, вже й перебігла аж до середини лісу. Коли зненацька вчула стогін, прислухалась і впізнала. Стогнала якась людина. Вона метнулась в той бік угледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він обвесилів, задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився. Господи, стогнав він, пробач мені мої гріхи. Я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись, і він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя. Але ж, говорив він. Коли б мені врятуватись на цей раз, то заприсягаюся, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчину. Не крастиму, не лаятимусь, нікого, нікого навіть муха не скривджу. Шкода стала моховинці старого безпомічного діда. Забула вона й про те, як він зруйнував її хатку та вигнав з батьківщини, як хотів він її зарубати сокирою та на все життя зробив кривенькою. Швидше покатила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибає цілу громаду хух. Там вона розповідала, що бачила й прохала допомогти. Недовго їй довелося й прохати, бо ж всі хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулись до діда, що ледве вже дихав. Одні горнули його зі всіх боків своїми теплими кожушками, інші здмухували з нього сніг, інші лапками розгрібали намет. Дідові стало тепліше. Він почув, як знову побігла його жилами затужавіла кров. Потім простяг одну руку. Вона була вільна, перся другою на сучок, висмикнув одну ногу, а потім і другу. Радий та щасливий, виліз він з намету і став на снігу. Було все навколо сіро. Віхола крутила так, що не можна було вгадати, куди буде праворуч, а де ліворуч. Дід постояв, а потім застогнав знову. Яка з того поміч, що я здолав вилізти з снігу? Все одно в цій віхолі не знайду я дорогу додому. Так чи інакше мені помирати, бо ж хто мені покаже дорогу? Тоді перед ним об'явилась хуха моховинка. Хуха! Затрусився він і закричав не своїм голосом, шукаючи сокири. Він отхилився з твердого місця і знову загруз в наметі. Там стояв безпомічний, мов закам'янілий. Але в тій хвилі почув танісінький голосочок так, я хуха. І навіть та сама, який ти зруйнував торік хатку, а потім у хаті добрих людей хотів мене зарубати своєю сокирою. Дід затрусився ще дужче. Він був певен, що тепер хуха помститься на ньому. Але ж тобі нема чого до мене боятися, продовжувала моховинка. Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки, дуже часто їм допомагають. Добрі не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я допоможу тобі вийти з лісу. Не бійся нічого, йди за мною. Дід все ще стояв нерухомо. Щелепи в нього трусилися, зуби цокотіли, і він не міг вимовити жодного слова. Ну, не марну часу, хотім, ще раз звернулася до нього маховинка і потихеньку покатила вперед. На узлісі, коли вже стало видко, як блимають по селянських хатах вогники, моховинка спинилася. Тепер вже я буду вдома, радісно промовив дід. Як же я тобі віддячу? спитав він потім хухо. Хухи не потребують подяки, вони роблять добро з повинності. але ж на пам'ятку цього дня я просила в тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у наметі. А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилось. А тепер ходи здорово. Тої ж миті моховинка зникла, але вона ще чула, як дід щиро їй дякував. Швиденько вона покатила на хушені збори, де чекали її веселі вечорниці у старого хо. Дід щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати і дітей, і дорослих, що не слід боятися маленьких, добрих та гарнесеньких хух.